Молимо, Пресвята Богородиця, укрий нас чесним Твоїм покровом, позбав нас від всякого зла. Всякого зла.
Всім, хто тримає зброю у руках, сьогодні низько до землі вклонюся. Ваш подвиг буде жити у віках, і з вами за країну не боюся.
Він не гуляє в клубах чи в кафе, вона в колисці гойдає сина. Свідомо вибрали життя таке, на них сьогодні молиться країна.
Вони межа поміж добром і злом, місток в майбутнє, де війни немає, де сміх лунає містом і селом, де воїни щодня не йдуть до раю.
Йому вже шістдесят, їй двадцять два, але обоє в бліндажах ночують, там у полях, де спалена трава, де кулі на людей щодня полюють.
Він пише доньці, а вона не має ні дітей, ні чоловіка. В її життя ввірвалася війна, безжалісно, нахабно, мов шуліка.
За зброю без вагань взялись вони, за Україну рушили до бою, пліч-о-пліч стали доньки й сини, аби мечі схрестити з сатаною.
Ви там за нас, а ми за вас в тилу. Ми будемо для вас усе робити, щоб разом дати гарну відсіч злу, щоб ворогів на всіх фронтах побити.